Для чого в гаражних воротах, особливо промислових, ставлять ось ці амортизаційні пружини? Значить, на це є дві причини. Перша — це коли ми ставимо вальну автоматику на вал. Ось сюди ставлять автоматику вальну, ось вона. То, відповідно, і ворота ми відкриваємо. У нас тут стоїть потолочна автоматика, і оскільки це потолочка, вона, от бачите, за оцей гак тягне ворота вверх при відкриванні. Відповідно, трос тут у нас натягнутий. Якщо би це була вальна автоматика, то вона знаходиться на валу, тобто ось тут, і трос у відкритому положенні, він не буде натягнутий. Відповідно, коли ворота закриваються, він може зіскользнути і попасти не в барабані, не на своє місце. Відповідно, часто, коли ворота будуть відкриватися, закриватися, трос може запутатись, і через це ворота прийдеться демонтувати, розпутати трос і знову монтувати. Це зупинить ваш бізнес на якийсь термін, коли ворота будуть стояти в такому підвішеному стані, тому що вони не зможуть, по-перше, ні відкритися, ні закритися. А другий варіант — це якщо ми переведемо автоматику в ручний режим. Відповідно, якщо ми візьмемо ворота, і вони в ручному режимі будуть кидатися вверх. Ці амортизаційні пружини, вони будуть зменшувати удари, які відбуваються. Ну, наприклад, бачите, воно відстрілює. Якби їх не було, то ворота би просто взяли і влупилися в це профіль.